Всім доброго дня, з вами компанія «AutoFocus» і наше нове надходження. Це Ford Fusion, дві тисячі шістнадцятий рік. Автомобіль у нас на двохлітровому бензиновому двигуні, в шикарному чорному кольорі, на крутезній комплектації. Дивимось. Тут у нас безключовий доступ. Всередині зустрічає чорний шкіряний салон, досить таки доглянутий, не затертий. Центральний підлокітник з підстаканниками для задніх пасажирів. Йдемо далі. Передні та задні електросклопідіймачі, регулювання дзеркал, електропривід передніх сидінь з пам'яттю положення, мультимедійне шкіряне кермо, датчики світла, дощу, круїз-контроль, підкермові пелюстки є. Пробігу у нас сто сімдесят шість тисяч кілометрів, на приборці ні однієї помилочки не горить. Штатна мультимедіа, камера заднього руху присутня, також задні парктроніки, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, автоматична коробка перемикань, все в ній є. По стану просто неймовірний. Тому, якщо тебе зацікавила дана пропозиція, приїжджай за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б. Придбати ти її можеш як в лізинг, так і за готівку. Можливий обмін, можлива будь-яка перевірка автомобіля на С Т О, а також доставочка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.